Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. І будемо сьогодні з вами говорити про рівні пріоритетів, про термінове, про важливе і як відрізнити термінове від важливого. Взагалі на нашій планеті Земля зараз дуже популярне таке, що люди не мають часу. Коли ти будь-яку людину запитаєш, чому ти там, до прикладу, не вивчаєш мову, у мене на це немає часу. Чому ти не ходиш до тренажерного залу, у мене на це немає часу. І дуже багато дійсно людей говорять про те, що не вистачає такого ресурсу, як час. Чому ж так відбувається? Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про пріоритети, про важливі, про термінові і ще про одні пріоритети я також вам сьогодні розповім. Отже, якщо ми живемо постійно в такому режимі, що постійно терміново нам все, що нам постійно все щось треба, що у нас якісь дедлайни, якийсь виділений певний час на щось, і ми постійно не встигаємо, постійно робимо багато різних справ, де ми не встигаємо. Таке враження, що протягом дня переробили уже дуже-дуже багато справ, а конкретного результату немає. І інколи навіть і ввечері немає за що себе похвалити, тому що справ дійсно зроблено багато, встигли все, як ми думаємо, але не встигли основного, те, що дійсно нам потрібно. І дійсно, коли проходить такий день, коли ми його ввечері аналізуємо, ми дійсно відчуваємо, що ми прожили його даремно, у нас немає настрою після такого аналізу дня, і ми навіть не маємо за що себе похвалити. І мало того, що ми переробили дуже багато справ, а дійсно щось важливе для себе не встигли зробити. Отже, є три рівні пріоритетів. Пріоритет є там, де важливе, там, де у вас термінове, верніше, пріоритет з терміновим, там, де у вас багато дедлайнів, багато чужих завдань, які ви маєте виконати, багато всього, і ви намагаєтесь це все встигати, але за цим всім потоком термінового ми не помічаємо важливе. А важливе, що може бути важливе для нас? Адже якщо ми живемо постійно в потоці термінового, все треба, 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 ми не розвиваємося. У нас в такому потоці немає розвитку, адже ми просто біжимо, біжимо, біжимо по життю, виконуючи безліч, можливо, можна навіть так сказати, абсолютно чужих завдань, не тих, що дійсно нам потрібні. Коли ми нехтуємо важливим, важливе – це те, що ми можемо займатися саморозвитком, можемо займатися своїм тілом, своїми стосунками, сім'єю, бізнесом, джерелами доходів, своїми мріями, своїми якимось вподобаннями, своїми хобі. Тобто, коли ми стаємо на горло тому, що дійсно для нас важливе, ми тоді дійсно не отримуємо задоволення від життя. Що ж зробити, щоб дійсно життя приносило нам задоволення? Необхідно дійсно звертати увагу на важливе. І ще є така категорія наших справ, таких наших пріоритетів, які ми теж інколи помилково думаємо, що вони важливі, це такі справи сміття. Тобто, коли ми скролимо стрічку в Інстаграмі чи в будь-яких соцмережах просто бездумно, коли ми виконуємо чужі треба, чужі забаганки, коли ми не можемо сказати ні і тому з вічливості починаємо виконувати дійсно чужі завдання і чужі справи. Це такі справи сміття. Отже, є три рівні таких пріоритетів в нашому житті. Це термінове, де ми бігом, бігом, бігом щось робимо, тому що це потрібно не тільки нам, а всім, і всім треба вгодити і все зробити. Є справи з категорії важливе, це те, що дійсно важливо для нас, це ті справи, які дають нам розвиток, міцні стосунки, джерела наших доходів, де здійснюються наші мрії, але ми зазвичай такими справами нехтуємо, тому що у нас дуже багато таких справ, як термінових і справ сміття. Отже, що ж дійсно необхідно зробити, щоб жити в режимі, саме в режимі таких справ, які дійсно дають вам гарний результат, і справ такі, які є з категорії важливе. Адже встигнути все неможливо, потрібно встигати тільки те, що дійсно для нас важливо. Отже, перше, що необхідно зробити, це подумати, які важливі справи я сьогодні зроблю. Яких три важливих справи особисто для себе я сьогодні зроблю, і обов'язково ці справи зробити. Друге, потрібно прямо записати собі справи з категорії сміття, які я сьогодні робити взагалі не буду і ніколи їх робити не буду. Випишіть собі сьогодні хоча б одну таку справу. І третє – це подумати над тим, які важливі справи я зроблю для себе завтра. Отже, перше – подумати, які важливі справи ви зробите сьогодні і зробити їх. Викреслити хоча б одну справу сміття, яка взагалі не потрібна, і подумати над тими справами, які ви важливі зробите завтра. Адже всі успішні люди живуть саме в категорії важливих справ, тому що вони не розпилюються на другорядне, вони тримають фокус суто на важливих справах. Адже коли ми говоримо, що ми маємо управляти своїм часом, Під цим міститься, що ми управляємо своїм фокусом, своїми одиницями уваги, куди ми їх спрямовуємо. Отже, від сьогоднішнього дня я сподіваюся, що всі наші глядачі будуть спрямовувати свій фокус на справах дійсно важливих. А ми, компанія BogushTime, яка навчає керувати вас своїм часом, завжди говоримо: складайте список справ на сьогодні, розподіляйте їх по категоріях на робочі завдання, на завдання навчання, особисті завдання і на завдання для вашої сім'ї, для вашої родини, ті завдання, які дійсно є важливими для вас. Адже робочі завдання – це може бути такі завдання з категорії вашого бізнесу, з ваших джерел доходів. Навчання – це особистий розвиток, це важливі завдання, де ви розвиваєтеся і маєте свій особистий розвиток. І особисті завдання – це де ви вибудовуєте стосунки зі своєю сім'єю, зі своїми близькими, з друзями, і де ви дійсно робите дуже багато важливого для себе. І особливо не забувайте ще робити щось дуже корисне для свого тіла. Завдання важливі – це також ми доглядаємо за своїм тілом. Ми гарно харчуємося, гарно, правильно спимо і вживаємо певні корисні продукти, обов'язково п'ємо воду і займаємося фізичними навантаженнями. До кожної справи дійсно поставте собі пріоритет, що для вас дійсно важливе. І підрахуйте час, чи поміщаєтесь ви у 24 години, але обов'язково залишіть собі місце для форс-мажорів. 3-4 години ми залишаємо для форс-мажорів, для щось такого непередбачуваного, яке може з'явитися з категорії термінове. Але плануємо ми завжди собі лише важливе. Зрозуміли, так? І плануємо свій день, малюємо свій розклад дня в такому ключі, на лінійці часу, малюємо собі, коли ми які завдання виконаємо сьогодні обов'язково, і бажано знати точний час, коли будуть дійсно виконані ці завдання. Отже, я вам бажаю вдалого продуктивного дня. Нехай, як то кажуть, щоб всі ваші завдання дійсно все важливе, ви сьогодні встигли і отримали неймовірно класне задоволення від цього дня. З вами була Ольга Маслюк. До нових зустрічей!